Всю історію України ми програвали саме через зраду або роздор. Українські воїни були одними з кращих, а подекуди і кращими у світі. Македонський та Іван Сірко єдині полководці за всю світову історію, що не програли ні одного бою. Павлюк, Богун, Кривоніс. Король Лев Данило Галицький зупинив монголо-татарську навалу, за що, власне, отримав статус короля від Папи Римського. Бойова слава козаків лякала всю Туреччину. Воїни УПА знищували тисячу москальських поспішників у складі декількох десятків особового складу, без значного озброєння і зовнішньої підтримки. Петлюра на конях з шаблями розбивав багатотисячну Червону армію. Сотня ліцеїстів, крутян, дітей зустріла десятитисячну навалу москальських свиней і героїчно прийняла бій. Під час тимчасового знаходження під ярмом Совєтського Союзу кожен знав, що кращого воїна, як українець, немає. СССР не виграв ні одної війни без українців. Джухар Дудаєв під час чеченської війни виділяв українських націоналістів як одних з кращих воїнів у світі, а українську націю як найбільш водолюбну. Саме найбільша шибка це прийняти бречь посчитати українців слабими, а українців. Никогда не обижайте украинцев. Украинцы никогда не бывают так слабы, как вам кажется. Не дай все Аллах изнагивает украинцев и отобрать что-то у украинцев. Украинцы всегда возвращаются. Украинцы вернутся и вернут свое. Но когда украинцы возвращаются, они не умеют рассчитывать свою силу и применять ее пропорционально. Они уничтожают все на своем пути. Не обижайте украинцев, иначе, когда украинцы вернутся на землю, где похоронены их предки, то живущие на этой земле будут завидовать мертвым. Джихар Дудаев. Росія умрет, коли зайде українське сонце. Найвідоміша пророча фраза президента Ічкерії про Україну. Кожен грузин пам'ятає рятувальну операцію на гелікоптерах, проведену в Абхазії. Що велика кількість грузинських побратимів воює пліч опліч з нами проти спільного ворога. А повага грузинського народу безмежна. Хробні герої революції гідності, кіберги Донецького аеропорту. Привид Києва! Азовці і ще сотні і сотні та історії, які підтверджують бойову могутність нашої нації. І в той же час будь-хто, хто хоча б не спав на уроках історії, пам'ятає, що занепад Київської Русі почався через внутрішні чвари між князями. Далі козацьку державу в самий відповідальний момент зраджували то поляки, то турки, то москалі. Потім, якимось дивним чином, частина українців стали червоними та катували свіжий народ, здавали, де лежить пшениця в сусідів під час голодомору, а учасники партії і розстрілювали своїх же за зменьку полови. Після Онупа, під час Другої світової війни, шукаючи підтримку у війні з червоним загарбником, натомість опинились у війні на всі фронти і з німцями, і з москалями. Пізніше чомусь замість Чорновола обрали Кравчука, який віддав ядерну зброю. Про наступних президентів навіть не говорити. До чого ця довга промова? Зараз не час розводити чвари, бо програємо. Так було завжди, допоки єдині перемагаємо. Кожен з нас пам'ятає початок війни. Нам необхідно згадати свій стан, емоції і роботу в той час і повернутися до цього стану. В нас самі сильні воїни, які можуть перемогти будь-кого. Головне, щоб не підвів тил. Задумайтесь, проаналізуйте, зробіть репост і разом до перемоги.